Магія рукодільних принад. У бібліотеці Чижевського в Кропивницькому відкрили персональну виставку хендмейду місцевої майстрині Галини Костюк. Глядачам представили більше півсотні вишитих рушників, ікон та картин з бісеру, які рукодільниця створила впродовж останніх тридцяти років. На полотнах майстриня здебільшого відтворює мальовничі пейзажі, тварин і портрети людей. Для вишивки ж вигадує власні неповторні орнаменти. Роботи Галини Костюк користуються попитом у шанувальників мистецтва з усієї України, а деякі витвори потрапили до приватних колекцій у Бразилію, Португалію та Канаду. В бібліотеці виставка талановитої рукодільниці експонуватиметься протягом місяця.
Я відчуваю задоволення від цього. Якась легкість, духовність якась така, наприклад, як вишиваєш ікони, то наче спілкуєшся там десь з Господом з нашим. Якщо комусь шию, то я бажаю тільки здоров'я, тільки щастя, щоб благодать була. І я стараюся вкладати в ікони і в картини чи в рушники частичку оберігів.
Був дуже здивований її працями, особливо портрети. Мені так сподобалося, я навіть не, не, даже не можу представити собі, як це можна так, прямо як пензликом намальовані, понімаєте, такі хороші роботи. Вони цінні, тому що це культура України, культура нашого народу. От, і закидати, запускати це діло було б неправильно. Було б неправильно. Хай продовжує, хай виконує і радує людей.